Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ ОК. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. У нас є в наявності ось такі е, сині рулони, шпагат е, синього кольору. Е, можемо вам відправити в день замовлення. Працюємо з понеділка по суботу, е, з дев'яти до п'яти, е, в суботу тільки з дев'яти до трьох. Е, да, є в на-, він у нас в наявності синього кольору. Здається, він п'ять кілограм. Agrotex, як ви бачите, чотириста на триста шістдесят. Е, здається, п'ять кілограм, але на упаковці я не бачу надпису. Е, хто, хто розбирається, ану напишіть. Перемірювати вже йти не буду, але оригінальний Agrotex. М, напишіть в коментарях, п'ять кілограм чи не п'ять. Здається, тут п'ять кілограм у них іде. Е, да. Хто бажає замовити, звертайтеся по номеру під відео. До побачення.
До побачення, Євробачення.